Вітаю, дітки! Послухайте віршик. Сумно солов'ю у лісі, він сидить у нас на стрісі. Так він солодко співає, весну красно прославляє. Про кого розповідається у цьому віршику? Так, про солов'я. А що прославляє соловей? Вірно, весну. Зробіть звуковий аналіз слова соловей. Перевірте себе. Скільки голосних звуків у слові соловей? Вірно, три. Адже у слові соловей три склади. Давайте перевіримо себе. Поставте долоньку до підборіддя. Давайте вимовимо повільно слово соловей. Со-ло-вей. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Вірно, три. Отже, ми вірно визначили, що у слові соловей три склади. А зараз зробіть звуковий аналіз слова весна. Перевірте себе. Скільки голосних звуків у слові весна? Вірно, два. Отже, у слові весна два склади. Давайте перевіримо. Промовимо повільно слово весна. Весна. Отже, у слові весна два склади. А з якого звука починається слово соловей? Вірно, зі звука С. Давайте почитаємо склади із буквою С. Са, со, су, се, си, сі. Поставте відео на паузу та прочитайте все самостійно. А з якого звука починається слово весна? Вірно, зі звука В. На письмі він позначається буквою В. Давайте почитаємо зворотні склади із буквою В. Ав, Ов, Ув, Ев, Ив, Ів. Поставте відео на паузу та прочитайте склади самостійно. А зараз ми пограємо у гру. Ви повинні прочитати слово, а потім знайти малюнок предмета, назва якого дуже схожа по звуковимові та написанню, але відрізняється однією буквою. Будьте уважні. Рак, Вірно, мак. Кит. Вірно, кіт. Коса. Вірно, коза. Ліс. Вірно, лис. Мишка. Вірно, шишка. Гілка. Білка. Корона. Так, корова. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали, були розумничками. Дякую за увагу. До побачення.